Мітляр. Українська казка. Жив собі бідний мітляр. Удень він рубав березину, а вночі робив віники. Його жінка продавала ці віники на базарі, і так вони заробляли собі на хліб. Одного разу мітляр рубав березове пруття в лісі і почув людські голоси. Він обережно виглянув за дерев і побачив дванадцятьох розбійників перед великою скелею у гущавині. Ватажок розбійників підняв два пальці вгору і вигукнув: «Марисю, відчинися!» І сталося диво, скеля відчинилася. Розбійники зайшли всередину, а через деякий час вийшли. Ватажок знову вимовив чарівні слова: «Марисю, зачинися». Скеля зачинилася, і розбійники зникли в хащі лісу. Мітляр дуже здивувався. Коли розбійники пішли геть, він вирішив спробувати те саме. Мітляр підняв два пальці і промовив ті ж слова: «Марисю, відчинися!» І скеля слухняно відчинилася. Мітляр зайшов усередину і побачив там багато золота. Він набрав повний мішок скарбів і наказав скелі зачинитися. Повернувшись додому, мітляр розповів жінці про свою знахідку. Жінка була дуже рада та вирішила, що потрібно переміряти золото. Вона пішла до багатого сусіда, щоб позичити мірку. Сусід погодився допомогти, але підступно змазав дно мірки смолою. Коли мірку повернули, сусід побачив, що до неї прилипли золоті монети. Зрозумівши, що мітляр знайшов скарб, багатій почав вимагати, щоб той все розповів йому. І мітляр змушений був відкрити свій секрет. Тоді багатій, жадібний до чужого добра, вирішив все золото забрати собі. Він запряг своїх волів, взяв свою дружину, і вони поїхали в ліс до тієї скелі. Перед скелею багатій вигукнув: «Марисю, відчинися!» Скеля відчинилася, і багатій з жінкою зайшли всередину. Вони почали жадібно набирати золото, забувши про обережність. Коли вже намагалися винести останній найбільший мішок, то не змогли його підняти. Поки багатії поралися з важким мішком, повернулися розбійники. Побачивши чужинців, розбійники зрозуміли, що ті хочуть їх обікрасти, та миттю схопили багатія та його жінку. Дізнавшись від них про мітляра, вирішили йому помститися. Розбійники вбили багатія та його жінку, а самі сховалися в мішки, щоб непомітно дістатися до хати мітляра.
Ввечері ватажок розбійників, переодягнувшись в подорожнього, приїхав до хати мітляра й попросився на ночівлю. Мітляр швидко здогадався, хто його гість, та вирішив обдурити розбійників. Порадився з жінкою, запросив переодягненого ватажка до хати, ще й мішки допоміг занести. Мішки заворушилися, та мітляр вдає, що нічого не знає. Разом з жінкою мітляр напоїв ватажка розбійників горілкою, та поки той сп'янілий спав, попарив окропом ті мішки, в яких сиділи розбійники. Вранці мітляр зв'язав ватажка розбійників і віддав його на суд людям. А потім пішов мітляр у ліс до чарівної скелі, забрав усе золото та й поділив його між бідними селянами.